Постанова навіть зареєстрована в парламенті, яка була розглядалася на комітеті антикорупційному, яка одноголосно була ухвалена про недовіру і відсунення від займаної посади міністра Авакова. Але вже от декілька місяців ніяк не може попасти на розгляд в сесійну залу, тому що якраз і їх звинувачення, а їх дуже багато.
Пропонували Т С К зробити по Б Р С М, по, по подіям на Б Р С М пропонували зробити Т С К.
І це щодо закупівель, і останні скандали за ті наплічники, так, мовно, шістнадцять мільйонів, яка його дружина там була причетна, так. Це і щодо його заступника Чеботаря, це щодо інших скандалів, які були присутні в Міністерстві внутрішніх справ. Але півтора року ми бачимо діяльності міністра, і жодного разу він навіть не приходить на годину запитань до уряду. І ми, як депутати, не можемо поставити ці, ці запитання, тому що просто ігнорує сесійний зал, ігнорує депутатів. А є дуже багато запитань. І я звертаюся до представників коаліції в першу чергу, щоб поставити цю постанову і розглянути в сесійній залі, і висказати позицію щодо Авакова.
Понятно, Михаил. Ваш, ваш, Понятно, ваш месседж услышан.
Юлію Володимирівну, як члена коаліції, входить в Раду коаліції, підтримати наші ініціативи до тих спільних пакетів вимог.
Успеть.
Це законопроект про офшори, ліквідацію повернення мільярдів в Україну, про ліквідацію приватних монополій,
Давайте закінчимо з тарифами.
Борислав, и вы успеете.
законопроекти про націоналізацію стратегічних підприємств,
И вы успеете полфразы, Борислав.
Міша, давайте,
які були награбовані.
Борислав.
Міша, Міша,
А ми підтримуємо, ми маємо досвід блокування
Да не хочу я сильно на перегонки орать.
Міша, давайте закінчимо з тарифами,
«Свобода» в парламенті успішно.
Понятно, понятно.
Добре? І
доб'ємо
Борислав.
тоді якраз і тарифи, і всі
Василий можно.
Борислав.
інші, і багато законів важливі, і про молоко, закон.
Михаил, Михаил.